Президент США Барак Обама приймає в Білому домі свого наступника Дональда Трампа. Мільярдер разом з дружиною Меланією на приватному літаку прибув до національного аеропорту Рейгана і в супроводі поліції проїхав центром Вашингтона. Журналісти чекали республіканця на ганку Білого дому. Він оминув камери, зайшов з іншого входу. Обама і Трамп розмовляли за зачиненими дверима майже півтори години, але потім не вийшли до преси. Про підсумки зустрічі говорили з Овального кабінету лише для кореспондентів адміністрації Обами. Як сказали самі співрозмовники, вони обговорювали питання внутрішньої та зовнішньої політики. Барак Обама пообіцяв плавний і успішний перехід влади до республіканця. Водночас у США вже більш як добу протестують опоненти Трампа, а багатії підраховують збитки. Більше про це Сергій Куляс.
Вибори у США закінчилися більш як добу тому, а деякі американці досі не можуть змиритися з перемогою Дональда Трампа. Виходять з протестами на вулиці від Нью-Йорка на сході до Каліфорнії на заході.
It's unfair what he's doing.
Те, що відбувається, нечесно.
I don't know how people could vote for a rapist.
Я не розумію, як люди можуть голосувати за ґвалтівника.
He's going to trial. He went to trial today.
Він ходив через це до суду.
I don't know why people are voting for someone like that.
Він сміття і має піти. Ми мусимо розпочати імпічмент.
He's trash. He needs to leave.
В Окленді дійшло до сутичок із поліцією, а на Манхеттені в Нью-Йорку протестувальники спалили прапор Сполучених Штатів. У різних кінцях країни поліцейські затримали загалом шістдесят людей.
Він приклад того, що система працює хибно. Ми ніби живемо у віртуальній реальності.
Перемога Трампа вплинула не тільки на настрої простих американців. Через коливання на ринках після перемоги мільярдера багатії втратили понад сорок мільярдів доларів. Цю інформацію поширила агенція Bloomberg. Йдеться про сто найбільших товстосумів світу. Лідер цього списку – промисловий магнат із Мексики Карлос Слім.
In order to uh, express
Він позбувся п'яти мільярдів доларів, а це десять відсотків усіх його грошей. Через перемогу Трампа проблеми виникли і в деяких ЗМІ. Редакція американського журналу Newsweek надрукувала сто двадцять п'ять тисяч примірників видання, у яких повідомила про перемогу Клінтон. У статті Трампа назвали демагогом і расистом. Однак уже за дві години газетярі передрукували весь наклад, і Трамп обернувся успішним бізнесменом, людиною, яка вміє створювати робочі місця. Кілька примірників першого накладу, щоправда, встигли розіслати читачам. У компанії, яка поширила журнал, сказали: «Ми помилилися, як і всі інші». Сергій Куляс. Новини на Першому.